сімдесят дві години. Саме стільки, за словами Андрія Ілларіонова, залишилося до моменту, коли система, побудована на страхові, почне розсипатися під власною вагою. Він не говорить про революцію. Він не говорить про танки на вулицях чи протести біля Кремля. Його прогноз точніший, тихіший і страшніший. Розпад почнеться не з вибуху, а з мовчання. Ілларіонов знає, як виглядає влада зсередини. Колись він стояв поруч із Путіним, коли той тільки створював свою вертикаль. Тепер він один із небагатьох, хто розуміє, як ця вертикаль падає. Система тримається на трьох стовпах: страх, гроші й міф, каже, каже він. Зараз тріщить кожен. Війна зламала економіку, санкції – фінанси, а поразки на фронті – міф про непереможність. І коли руйнуються всі три одночасно, навіть диктатура втрачає інстинкт виживання. сімдесят дві години – це не пророцтво, це механізм. В Ілларіонова все розписано по годинах. Спочатку політична дезорієнтація, потім хаос у ланцюгах управління, а далі те, що колись називали розпадом держави. Не географічним, а моральним, коли регіони перестають слухати центр, а еліти починають рятувати себе. А не систему Ілларіонов говорить спокійно. Його голос не прогноз, а констатація. Через сімдесят дві години ви побачите перші ознаки. Вони не на карті, вони в очах тих, хто ще вчора вірив, що Москва вічна. Ілларіонов каже, розпад імперій ніколи не починається з фронту, він починається з кабінетів. Не з вибухів, а з телефонних дзвінків, які не беруть. Не з протестів, а з наказів, які більше не виконуються. Система вмирає не тоді, коли втрачає територію, а коли втрачає слухняність. Він називає це ефектом ланцюгового роз'єднання. Спочатку мовчать губернатори, потім мовчать генерали, і на третю добу мовчить сам Кремль, бо вже ніхто не хоче брати відповідальність за катастрофу. Ілларіонов бачить цей процес, як інженер бачить обвал мосту. Він пояснює: коли основа влади – страх, варто лише одному елементу вийти з-під контролю, і вся конструкція летить униз. Регіони починають мислити окремо. Кожен шукає, як вижити. Татарстан аж говорить про економічний суверенітет, Кавказ ті про безпеку, Далекий Схід ось про кордони. І кожен із них більше не чекає наказу з Москви. Це не змова, не революція, не зміна прапора. Це втома від центру. І вона смертельна для будь-якої імперії, Ілларіонов нагадує. Так само починалося в ес ер ес ер. Республіки ще формально присягали Москві, але фактично вже жили власним життям. Тоді процес тривав роки, тепер години. Сучасна Росія, каже він, не має імунітету до правди. Вона звикла до страху, до брехні, до телевізора, але коли вимикається телевізор, зникає і країна. сімдесят два роки.
Не про час. Це про межу, межу, де закінчується контроль і починається паніка. Ілларіонов каже, що перший тріск завжди чути не на фронті, а у штабах. Саме там народжується страх, який не показують на камери. І коли цей страх доходить до верхівки, починається головна битва. Війна всередині самої системи: армія, олігархи, спецслужби – три сили, що утримували Росію двадцять років, тепер знищують одна одну. Кожна група відчуває, час Путіна спливає, і хто перший встигне відірватися від тіла імперії, той виживе. Ілларіонов пояснює, у Еф Ес Бе сьогодні ніхто не довіряє навіть найближчим. Генерали ведуть власні архіви, збирають компромат, торгують лояльністю. У них не ідеологія, у них інстинкт виживання. Армія роздроблена. Одні воюють за гроші, інші за страх, а більшість просто чекає, коли можна буде втекти без наказу. Командири не довіряють Москві, бо Москва не довіряє їм. Накази спускаються з Кремля, але на місцях їх уже не виконують. Коли солдат не знає, за що воює, каже Ілларіонов, він перестає воювати. І саме тоді армія стає дзеркалом держави. Олігархи – інша армія, їхня зброя – гроші. І вони вже не в Росії, вони у Лондоні, в Дубаї, у Відні. Ті, хто ще недавно фінансував війну, тепер фінансують власне порятунок. Ілларіонов говорить, це не зрада, це симптом. Коли навіть багаті тікають, країна вже не живе, вона розкладається. А у Кремлі тим часом тиша, вона густіша за страх. Путін проводить наради, але вже ніхто не слухає зміст. Лише дивляться на його руки, чи не здригнуться. У Радбезі іде прихована паніка. Одні силовики пропонують закрутити гайки, інші шепочуть, що треба шукати вихід. Але вихід один, і він веде вниз. Ілларіонов описує цей момент як фазу системного канібалізму, коли структура починає пожирати власних людей, щоб продовжити ілюзію життя. Так гинуть не країни, так гинуть імперії. Ілларіонов малює цю картину без емоцій, наче хірург, що знає, пацієнта вже не врятувати, але мусить описати процес смерті. Першими від'єднаються ті, хто найменше залежить від Москви, каже він. Сибір, Далекий Схід, Кавказ. Там давно звикли жити самі по собі, рахувати свої ресурси і не чекати милості з центру. Потім економічний розрив. Податки перестануть надходити до Москви, ланцюги постачання обірвуться, бюджети регіонів стануть автономними спочатку формально, а потім і фактично. Ілларіонов називає це м'яким сепаратизмом. Без прапорів і лозунгів, але з чітким розумінням: центр більше не центр. На другому етапі армія, регіональні командири перестануть виконувати накази Кремля. Хтось із розрахунку, хтось із страху, але більшість просто обере виживання. У сучасній Росії зброї більше, ніж реальності. І це смертельне поєднання. Через сімдесят дві години після початку цього ланцюга Кремль втратить головне – час. Він більше не зможе реагувати, бо не знатиме, кому довіряти. Влада перетвориться на спогад. Захід спостерігатиме обережно. Ніхто не підштовхуватиме Росію. Вона розвалиться сама, Ілларіонов каже, розпад – це не покарання, це результат. Коли страх перестає працювати, влада перестає існувати. А коли зникає влада, навіть імперія стає просто територією. Москва ще говоритиме про порядок, але ніхто вже не слухатиме. Голос з Кремля розчиниться у тиші. І саме ця тиша стане сигналом. Імперія впала, Ілларіонов підсумовує: розпад Росії – це не подія, це процес, який уже почався. І через сімдесят дві години світ просто почне його помічати. Ілларіонов говорить про майбутнє без драм і тріумфу. В його словах не радість і не жаль, а спокій людини, яка бачила, як народжуються і помирають імперії. Після падіння завжди приходить тиша, каже він, а потім очищення. Він не малює апокаліптичних сценаріїв. Навпаки, його бачення тверезе, анатомічне. Росія не вибухне, вона розсиплеться на частини, кожна з яких шукатиме власний шлях. Десь це буде хаос, десь народження нового суспільства без міфів і брехні. Для України це не лише кінець війни, це початок нового часу. Ілларіонов упевнений, перемога Києва не вимірюється кілометрами фронту. Вона вимірюється тим, що Україна змогла вижити поруч із імперією, яка впала. Історія не закінчиться разом із Росією, каже він. Вона просто очиститься від старих ілюзій. Мир стане іншим, без страху, без шантажу, без поклоніння силі. І, можливо, саме тоді світ зрозуміє, що розпад Росії не катастрофа, а природний фінал тієї епохи, де правда мовчала, а брехня правила. Ілларіонов знову повторює: сімдесят дві години – це не кінець, це початок. Початок нового світу, де кожен народ відповідає лише перед собою. У цій фразі не пророцтво, а твердість людини, яка знає, час імперій минув. І тепер на сцену виходять ті, хто навчився жити без страху. Тиша після падіння буде глибокою, але саме в ній народжується свобода.